Навіщо ви купуєте нерухомість за кордоном? Давайте на чистоту. Я точно знаю всі ваші цілі. Ну, по-перше, це для того, щоб мати запасний аеродром в іншій країні, в іншій локації, в іншій юрисдикції. І таким чином диверсифікувати свій капітал, інвестуючи в нерухомість іншої країни. По-друге, це дача біля моря. Звичайно, якщо купувати свій перший об'єкт десь за кордоном, чого йому не купити його прямо біля моря? І куди можна було приїхати зимою чи влітку, коли якраз найбільше сонячних днів, зі своїми дітьми, зі своїми кумами, з батьками. І все одно, погодьтесь, ви ж раз в рік обов'язково своїх дітей захочете звозити на море. Чому їх не привезти на свою дачу в іншу країну, спокійну локацію біля моря? Ну і третя ціль – це, звичайно, заробити, здаючи таку нерухомість в оренду е, і отримуючи пасивний прибуток. Бажано, звичайно, працювати ще й з керуючою компанією, яка без вашої активної участі здавала таку нерухомість е, в оренду, а вам на рахунок приходили кошти. Ось фактично три цілі. І сімдесят відсотків наших клієнтів, ні один з них не вибирає конкретно якусь ціль. Вони всі хочуть поєднати всі цих три цілі. Одну, другу і третю. І саме ми, як компанія Deniz Estate, переслідуючи спільно з вами такі побажання, ми для вас підбираємо саме такі об'єкти, які поєднали ідеально цих три цілі. Тому працюйте з Deniz Estate, ми знаємо такі об'єкти, ми працюємо з усіма забудовниками на різних побережжях, підберемо саме таку нерухомість для вас.